Цього рішення послабить статус членів Національної ради, але в цій ситуації, що склалась, очевидно, що це доцільно прийняти, бо очевидно, що саботаж, який певною мірою є навіть не від членів Нацради, а від економічних структур, які стоять за цими членами Нацради, він неприпустимий. А слово взяв з іншого ще моменту. Мене не просто схвилював, а обурив той факт, що в Донецькій і Луганській області знову ввімкнули російські телеканали, які пропагують відверто українофобію і фашистську риторику з приводу України. На жаль, ані Нацрада з питань телебачення і радіомовлення не спроможна ліквідувати ліцензії цих провайдерів. І я хочу звернути увагу, що ці обласні адміністрації або міські голови, які дозволяють, реально допомагають окупантам України. В цьому плані прошу моє звернення спрямувати до прокуратури. І, шановний пане Генеральний прокуроре, прошу звернути увагу, що неприпустима фашистська пропаганда з боку цих російських телеканалів, і звернути увагу на їх незаконне включення в Донецькій і Луганській областях. Якщо Нацрада не може цьому поставити край, будь ласка, нехай цим займеться Генпрокуратура.
Дякую. Народний депутат Єфремов, будь ласка. І завершуємо обговорення.
Уважаемый.